Так, народ, сьогодні я поділюся з вами е, схемою електричною круглопилкового верстата це шість. Попав до нас в майстерню такий верстат, може колись і до вас попаде, а може в когось вже він і є. І в ньому була схема. Схема цього верстата доволі вдала, тому я вирішив з нею поділитися. Може, комусь прийдеться відновлювати електрику, ну, щоб не шукати, або щоб вона у вас просто була. Ще тут є цікавий момент — електрогальма, тому я вирішив цим поділитися. Отут вона працює по принципу, що через діодний міст проходить при стопі, через діодний міст, де постійний струм на обмотки електродвигуна. І електродвигун гальмується постійним струмом, не колодками на валі, так як було в деяких верстатах давніх. Там просто була катушка, і вона замагнічувалась і зжимала колодки, і це призводило до писку, виску. І хлопці просто брали, відключали ці катушки і підкладали брусками, щоб не було цього визгу, і відмовлялись від гальми. Ну, але я вважаю, що гальма на круглопилковому верстаті — це дуже хороша річ, бо всі знають, як в ставку нульового зазору залітають клиноподібні бруски і починають гальмувати пилу. А так ти собі різко загальмував, витягнув, і в тебе пила не жарнує. Ну, бо ставки нульового зазору не всі бувають ідеальні, вони з часом стають отакі, як тут, з таким розбитим отвором. Ну, нічого з цим не поробиш. Треба робити нову. Спочатку вони отакі, як ззаду, потім стають ось такі. Ну, це цілком нормальне явище, воно всіх буває з часом. Не тільки в старих станках, і в нових станках це всюди така історія. Ну і туди попадають тріски, і вони труться. Ну, є різні ситуації, що зажимає деталі, треба швидко виключити верстат. Електрогальма в цьому випадку рулить. Її можна застосовувати, оцю схему, в багатьох верстатах. На фрезерах вона часто застосовується. Ну, зараз я відкладу креслення і приблизно покажу, як вона працює на цьому верстаті, з яким часом воно гальмує. Ну, це можна час регулювати, звісно, реле, але зараз вам покажу так. О, і відщолкнулась релюшка. Отак. Працює електрогальма. Так що беріть собі на озброєння, кому треба, скріньте цю схему. І хай ваші станки не ламаються, довго вам служать і приносять задоволення в роботі.